Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Сьогодні в нас розклад на тему, як ти можеш вийти зі свого фінансового застою. Справа в тому, що фінансовий застій – це не просто якась зовнішня проблема, а це такий сигнал від твоєї власної душі, що щось потребує змін. І от, можливо, ти якось несвідомо повторюєш якісь старі сценарії, які тебе тримають на місці. І ось цей розклад, він допоможе тобі побачити, що саме блокує твою фінансову цю течію, який ресурс насправді ти, можливо, вже маєш, але ти його недооцінюєш, і які дії чи твої внутрішні трансформації відкриють для тебе нові можливості. Тобто зараз твоє фінансове пробудження, воно буде починатися з розуміння своїх власних ресурсів і зрозуміння своїх власних переконань і тих внутрішніх сил, які в тобі є. Це ж не просто про гроші зараз ми будемо розмовляти, це скоріше про твою енергетичну таку відкритість і про твою готовність до процвітання. Тому для цього тобі зараз треба обрати один з трьох варіантів, це перший, другий, третій. Можеш поставити на паузу, якщо тобі складно якось в моменті обирати. Я поки що розчищую простір для того, щоб тобі було простіше. Ну що ж, перший варіант, одинички, я вас вітаю. Давайте налаштовуємось на розклад, я тасую колоду і нагадую, да, поки я тасую, що це все ж таки загальний розклад, він не може вам 100% резонувати, він не може повністю вам дати відповіді на всі ваші питання, але якщо щось у вас все ж таки зрезонує, ви можете поставити вподобайку, ви можете долучитися, підписатися, якщо ви ще не підписані. Можете навіть залишити коментар про те, як ви це проживали. Так, ну давайте дивитись. Давай твій поточний фінансовий стан, що з ним, що відбувається. Що блокує твій потік достатку? Цікаво, да? Який ресурс ти, можливо, недооцінюєш? Тобто це те, що вже в тобі насправді є, але от ти цього не цінуєш. Головна дія для того, щоб твій фінансовий поток все ж таки пробудився, це якийсь конкретний крок, який ти повинна зробити, або повинен, да, якщо мене хлопці дивляться. Що потребує відпускання, що треба відпустити?
Це якісь старі установки, це отой застій, да, який в тебе відбувається, от, щоб його не було, що треба забути, прибрати. Який шанс тоді тобі відкривається? Угу. Ну і підсумок, да? Це такий енергетичний прогноз, що тебе чекає. Так, давай трошки ось так. Так, ну що, оце твій поточний фінансовий стан. Ти зараз от як учень, да, <laughs> на курсах з фінансів. От таке він все записує, да, все розуміє, а от на практику ще не дуже йде. Гроші наче і є, але вони, ну от розумієш, вони якось десь в теорії. Ну, тут добра новина в тому, що ти на старті. І твої оці фінансові паростки, вони вже починають проростати. А погана новина в тому, що їх дуже легко насправді затоптати. Затоптати власними сумнівами, власною прокрастинацією, яка може в тобі вмикатися. І ось дивись, що насправді блокує твій потік. Слухай, ну тут блок не слабенький взагалі-то. Але ось тут присутній оцей внутрішній бухгалтер-тиран. Оце така твоя частина, яка постійно тобі каже: роби все правильно, роби все без ризиків, проси менше, не виділяйся. Ти хочеш якоїсь свободи, ти хочеш якогось руху вперед, а оце твоє внутрішнє таке королівське фінансове СБУ, воно тримає тебе на такому економ-режимі. Трохи розслаб свого менеджера всередині. Він в тебе якийсь занадто серйозний. Оце твій недооцінений ресурс. Слухай, ну я якось перепрошую, але ти от недооцінюєш власну везучість. Ти знаєш, ти ось той тип людини, якому Всесвіт постійно може казати: просто довірся, да? А я все тобі влаштую. А ти така: ні, я краще ще раз це все перевірю, я краще ще раз все підрахую. Слухай, ну твоє колесо, воно вже крутиться. Тобі треба от просто на нього зайти.
Не треба біжати поруч і кричати, а я ще не готова. Треба вже <laughs> якось робити якусь дію. Ось дивись, яка головна дія. Роби. Да? От просто роби. Тому що туз жезлів – це такі моменти, коли треба от взяти і просто запалити оцей сірник. Нарешті вже треба підірвати оцей твій застій своєю власною дією. Не треба думати, не треба аналізувати, не треба якось оце постійно переписувати план на завтра. Зроби один конкретний крок, а саме запусти щось, напиши, продай, заяви. Коротше, потрібна дія. От гроші твої, да, вони зараз хочуть вогню, вони не хочуть якихось роздумів. І ось дивись, що треба відпустити. От ти насправді тримаєшся за свою оборону так, ніби ти ведеш от особисту війну з податковою. Відпусти оці очікування, які в тобі є, от ти думаєш, да, що знову щось піде не так. Тобі не треба вже оборонятися від життя. Розслаб трошки свої плечі, да, зніми оцей бронежилет, <laughs> тому що гроші, вони не кусаються. І дивись, якщо ти це все зробиш, який шанс тобі розкривається прекрасний. В тебе фінансові двері, вони відкриваються, ну, це парадоксально може зараз звучати, але саме от через святкування. Так, ти от <laughs> тобі не почулося. Тобі тут як Всесвіт каже, слухай, мала, ти так вже напрацювалася, що ти забула якось радіти цьому життю. А без радості гроші не приходять. От життя дасть можливість через якусь співпрацю, через якусь подію, через якийсь от спільний проєкт, ти от зможеш зловити свій успіх. Гроші прийдуть до тебе саме тоді, коли ти будеш знаходитися в атмосфері свята, а не просто там якогось виживання чи <laughs> режиму економії. Ну і дивись, ітог який, десятка пентаклів. Ось таке я люблю. Да? Тому що от після цих всіх перипетій ти виходиш на такий стабільний, щедрий, дорослий фінансовий потік.
І це вже не про те, що я от і виживаю, а це про те, що я процвітаю. Багатство, ресурси, якісь постійні доходи, родові якісь бонуси, можливість у щось інвестувати. Ти прям, знаєш, от зараз так рухаєшся до такого рівня, я така дівчина, да, яка може собі купити все, що я хочу. Це класно насправді. От бачиш, ти застрягла насправді не в тому, що ти бідна, а в тому, що ти якась от обережна. І от твій фінансовий прорив, він починається з вогню, зі сміливості, з просто от дії якоїсь. Гроші насправді, слухай, вони готові йти до тебе. І тобі не треба кричати, тобі треба просто відкрити двері назустріч цьому потоку фінансовому. Ну що ж, якщо тобі зрезонувало, якщо ти почула дійсно щось дуже цінне для себе, ти можеш поставити вподобайку. Ну і підписатися, якщо ти ще не підписана. Так, ну що, другий варіант. Так, дівчатка, хлопці, я вас вітаю. Другий варіант. Нагадую, чим ми тут займаємось. Ми дивимось розклад на тему, як ти можеш вийти зі свого фінансового застою, тому що, час від часу ми всі з цим стикаємось. Хтось якось в своєму житті це обов'язково відчував. Але тут головне зрозуміти, в чому проблема, що тягне, що закриває, які установки в голові не дають розвиватися. Так, налаштовуєшся на розклад, він загальний, тому занадто багато на себе не тягни. Так, давай дивитися. Твій поточний фінансовий стан. Що з ним зараз? Ага. Так, що блокує в тобі потік достатку? Так, який ресурс ти в собі недооцінюєш, а він в тобі є? Головна дія для того, щоб розбудити свій поток, та, це якийсь конкретний крок, що треба зробити. Що потребує відпускання, це твої старі установки, якісь, які тримають оцей застій. Який шанс тоді тобі відкривається? Угу. Ну і підсумок, да, це такий енергопрогноз, який буде твій фінансовий потік от після всіх цих трансформацій.
Так, давай ще так трошки. Ну що, оце твій поточний фінансовий стан. Ну, тут бачиш, яка ситуація? Тут ситуація така, що я сама себе обманюю, але роблю це дуже елегантно. От ти начебто і плануєш, ти щось і хочеш в своєму житті. І гроші начебто вони мали бути. Але от десь між я почну завтра і ну, а я ж та старалась, от оці гроші, вони в тебе випарюються просто. Точніше, випаровуються. Слухай, тобі вже пора визнати, що ти сама дуже якось хитро обходиш свій власний успіх боком. Обманюєш себе. І дивись, що блокує твій потік. Ну, ось тут блок твій, він звучить приблизно так. От мені треба всіх перемогти, навіть якщо я при цьому зруйную себе. Тобто ти іноді включаєш такий фінансовий перфекціонізм, або в мене все ідеально, або ніяк. І от Всесвіт, він тобі відповідає. Слухай, дорогенька, це ж гроші, це ж не якийсь турнір з гладіаторів, да? Це не бої. Відпусти бажання. Відпусти бажання оце доводити і боротися, тому що воно реально висушує твій фінансовий потік. Дивись, який в тебе ресурс. Тут дуже цікава історія. Тому що твій ресурс полягає в тому, що ти вмієш берегти і стабілізувати. В тебе є оцей, знаєш, внутрішній такий хобіт, да, <laughs> який все собі забирає, все береже, який вміє тримати баланс і який вміє, ну, от не спустити гроші в мінус. І це класно насправді. Тут проблема в тому, що ти тримаєш монети так, що вони не можуть рухатися, да? Вони як завмерлі. Тобто твоя стабільність, в принципі, це ресурс. Але не роби от з цього якусь тюремну камеру. І дивись, яка головна дія тобі необхідна. Тут карти тобі кажуть, слухай, перестань вже поводитись з грошима, як з якимось от хижим звіром.
Приходь до грошей не зі страхом, а навпаки, з впевненістю, з такою ніжною владою. Тобі потрібна така м'яка сила, але це не про агресію, це не про контроль. Гроші, вони насправді люблять таких людей, які от не тремтять перед ними, а які можуть там просто казати: а ну іди сюди, да? Іди сюди, <laughs> мій хороший, я знаю, як тебе приручити. Що тобі варто відпустити? Ну, тут класика, да? Тому що от твій фінансовий застій, він сидить не в якихось рахунках, а він сидить в твоїй голові. Страхи якісь, обмеження, самокритика, я не можу, я не вмію, я не варта. Відпусти оцю ілюзію, що ти якось скута. Ти не зав'язана. Ти просто насправді от якось дуже переконливо робиш вигляд, що ти не бачиш виходу. А вихід є. І ось дивись, який шанс тобі відкривається. І це прекрасно. Тому що Всесвіт тобі промовляє, досить все удосконалювати, почни вже нарешті, да? От просто почни. І ось тут в тебе як можливість нового такого старту, такого легкого, не обтяженого страхами старими. Тут можна от буквально сказати, а чорт з ним, да? І почати щось робити. Тут є удача, тут є легкість, тут немає тяжкої роботи, виснажливої якоїсь роботи. І дивись, що як підсумок, да, якщо ти це все усвідомиш і <laughs> попрацюєш зі своєю головою, то дивись, твій фінансовий потік, він нарешті почне рухатися з цього болоту застою і піде в такі спокійні світлі води. Це перехід в таку, знаєш, стабільність, але це стабільність спокійна, вона без драм. Тобто ти залишаєш позаду старі страхи, ти залишаєш якийсь хаос. І ти входиш в такий стан, що нарешті я бачу шлях, і я не боюся плисти вперед. Ну, от бачиш, твої фінанси, вони насправді в тебе застрягли не через відсутність грошей, а через такий от м'язовий спазм твого мозку. Да? Тому що цей самообман, контроль, страх, спроби от бути таким, знаєш, або як би сказати, супергероїнею якоюсь. Да? І от яке рішення? Яке рішення? Ну, рішення тут сміливість, рішення тут бути м'якою, почати щось по-новому, вийти з цієї власної голови. І ось тоді твій фінансовий потік, він нарешті перестане поводитися як такий маніпулятор, і він почне працювати на тебе. Ну, ось так, другий варіант. Бачите, іноді ми самі собі не даємо, блокуємо свій фінансовий потік, а думаємо, що нам хтось псування зробив. Так, у нас третій варіант. Дівчатка, хлопці, я вас вітаю. Нагадую, чим ми тут займаємось. У нас сьогодні розклад про грошики, да? <laughs> А точніше, як ти можеш вийти зі свого фінансового застою. Так, я тасую колоду. Ви налаштовуєтесь на цей розклад, ну і пам'ятаєте, що він все ж таки загальний, що він не може вам прямо 100% резонувати. Щось зрезонує, щось ні, це нормально. Так, ну що? Давай дивитися твій поточний фінансовий стан. Ой, третій варіант. Цікаво, хто це буде дивитися. Що блокує твій потік достатку? Да? Це твої внутрішні страхи. Який ресурс тобі є, але ти його от зовсім недооцінюєш. Яка повинна бути головна дія, щоб нарешті пробудитися, да? Щоб твій поток він розкрився, пробудився? Що треба відпустити? Це якісь старі твої установки, треба, можливо, якийсь крок зробити в трансформацію. От зараз будемо дивитися. Який шанс тобі тоді відкривається? Ну і твій прогноз, да, чим все це закінчиться для тебе. Так, теж такі цікаві карти випали. Ну що, поточний фінансовий стан ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ти знаєш, отут схоже, що твої фінанси зараз це як такі нічні жахи, да? Знаєш, от якийсь такий жах, коли о 3-й ночі <laughs> хтось дзвонить у двері і такий каже: «Привіт. А ти пам'ятаєш ось про ті витрати, які ти там зробила?» Тут тривога, тут якісь думки, тут такий сценарій кінця світу.
Тут в тебе гроші, як такі гості, яких ти не запросила. Але вони от прийшли від тебе і щось вимагають. Тривожність якась. До речі, знаєш, дуже сильно нагадує <laughs> такий стан, от коли нічні оці тривоги, да, там сидиш десь в укритті, і в ці моменти починаєш накидувати собі якісь товари, да, оці імпульсивні покупки. Саме от в таких станах ми перебуваємо, коли ми це робимо. А потім на ранок, боже, невже я це все замовила? Да? Якусь 153-ю ковтинку, <laughs> світерок якийсь, книжку, <laughs> яку читати не будеш ніколи. І от дивись, що блокує твій фінансовий потік. Оце головний твій герой, да? Диявол. Тут залежності. Мені треба щось купити, да, щоб стало оце легше вночі, коли я там в тривозі перебуваю. Тут якісь фінансові такі спокуси в тебе. А тут є такі переконання, от, типу, от я ніколи все одно не вирвуся з цього замкненого кола, ну що тут напрягатися? Да? Ну, от були в мене ці кредити, <laughs> і назавжди вони в мене залишаться. Всі так живуть. Тут диявол тобі каже, слухай, хороша моя, ти сама себе тримаєш на цьому коротенькому ланцюжку. І ти насправді, якщо брати отак от дивитися по-чесному, ти сама насправді трошки насолоджуєшся оцим хаосом, який відбувається в твоєму житті. Оце твій недооцінений ресурс. Тут про швидкість, да? Вісімка жезлів – це про енергію, це про таку реактивність. Тобто ти можеш робити все дуже швидко, коли ти включаєшся. В тебе реально є такий, знаєш, турборежим. Ну, просто ти от якось забула, де в тебе кнопка. Твої дії, вони можуть давати такий миттєвий результат, але тобі варто лише якось от перестати чекати оцього ідеального моменту. Ну, тому що насправді ідеальних моментів <laughs> їх не буває, вони ніколи не наступають в нашому житті. Головна дія, да, що тобі варто зробити, це як ітог, да? Тут самі карти кажуть.
Може, ти вже нарешті просто візьмеш і попрацюєш? Тільки без хаосу, да, без якоїсь паніки, без драм. Тут потрібен план, тут потрібна системність, тут потрібні такі маленькі кроки, тут потрібна дисципліна. Не якась магія, знаєш, оце відкриття потоків, да, свічки грошові, які ти там можеш полити сотнями. Да. Не чудо тобі зараз потрібно, тобі потрібна робота. І твоя робота, вона реально буде давати свої плоди. Стабільно, нудно, але при цьому це буде дуже вигідно. Дивись, що треба відпустити. Це може зараз тобі смішно якось прозвучати, але от ти занадто поклалася на інтуїцію, ти занадто поклалася на якісь знаки, на якісь такі підказки. От мені щось прийде, воно само десь звалиться, от зараз я куплю, не знаю, цей талісман і точно зараз попре, зараз проведу цей ритуал і точно зараз піде. Тобі Всесвіт, знаєш, на що промовляє? Слухай, дорогенька, ми тобі вже років 6, мабуть, <laughs> надсилаємо знаки. Може, ти вже якось перестанеш откровення якогось чекати і, може, почнеш, ну, хоча б якось працювати. <laughs> Тобі треба відпустити оце пасивне спостереження. Досить вже в себе вбирати інформацію, ходити на якісь курси незрозумілі, да, там, чекати оцього слушного моменту. Треба вже якось втілювати це все в життя. І дивись, який шанс тобі відкривається. Тут дуже класно, тому що тут в тебе відкривається одразу перспектива. Нові можливості, нові проекти, нові твої горизонти. От ти нарешті виходиш із такого стану виживання і планування, вірніше, з стану виживання йдеш в стан планування. От вперше за довгий час ти якби починаєш бачити отак, нарешті я кудись можу рухатись, нарешті я там відчуваю, що гроші є в мене. Підсумок. Це такий фінальний, шикарний просто акорд. От після всієї цієї драматичної поеми ти приходиш все ж таки до стабільності, ти приходиш до достатку, ти приходиш до повного контролю над своїми фінансами. Це такий стан, що я не просто тут виживаю, а я керую. Ти стаєш оцим королем пентаклів.
Тут дійсно от саме королем, тому що ця енергія, яка вміє управляти. Да? От саме ця енергія, вона дає тобі таку твердість, вона дає силу, вона дає тобі матеріальну впевненість і дає дуже таке зрозуміле для тебе поняття, да, як рухатись вперед. От бачиш, от в тебе гроші, вони якось от застрягли між твоєю панікою, да, твоїми залежностями, твоїми оцими очікуваннями чуда і твоїми отакими філософськими медитаціями. І ось рішення з цього всього, да, я тобі вже тут, ну, якби промовила, зараз просто такий ітог скажу. Треба менше містики, більше дії, менше страху, а навпаки більше системності, ну і менше цього диявола, більше все ж таки короля пентаклів. І так ти вийдеш із застою. І ти не просто вийдеш, да, ти якби випригнеш з нього. Ще при цьому і дорогою, поки будеш вистрибувати, да, будеш рахувати свій дохід. Ну що ж, мої хороші, на цьому все. Пам'ятайте, що гроші – це не просто там якась кара небесна, да, і це не лотерея, а гроші – це твої союзники. І от якщо ти перестаєш їх лякати своїми драмами, то вони йдуть до тебе відкрито, щиро. Трошки менше страхів, трошки більше дій. Щоб твій фінансовий потік, він перестав грати в хованки з тобою. Ну що ж, до зустрічі тоді в наступних розкладах. І там ми станемо, я гадаю, або більш багатшими, ну або хоча б посміємося над тим, що відбувається в нашому житті. На цьому все. Я вас всіх обіймаю. Всім нам миру та любові. Пока-пока.